Вітаю! Мене звати Тетяна Михайлівна Купар. Я викладаю історію правознавства в Одеському ліцеї номер тридцять вісім. Сьогодні ми продовжимо вивчення розділу чотири «Стародавній Рим та його сусіди». За підручником Олени Пометун, Тетяни Ремех досліджуємо історію і суспільство шостий клас. Тема сьогоднішнього уроку – як і коли у Римі розпочався період імперії. За підручником це параграф тридцять п'ять. Після цього уроку ви зможете розкривати причини утворення і розпаду Другого тріумвірату, аналізувати процес становлення і розвитку Римської імперії, давати історичну характеристику діячам періоду, добирати приклади, які розкривають поняття, терміни до теми, висловлювати власну думку. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як діяв другий тріумвірат, чим відзначилось правління Октавіана Августа, чому правління Антоніїв називають золотим віком імперії. Досліди. Ознайомся із легендою карти, зроби висновок, якою була зовнішня політика Риму часів імперії. Будь уважним, постав на паузу, детально вивчи легенду мапи. Повторення. З якими подіями пов'язані слова Цезаря? Перейти Рубікон, жереб кинуто, іти Брут. Сподіваюся, ви були уважними під час попереднього уроку, прочитали матеріал підручника, ознайомилися з додатковою літературою і знаєте вирази і їх походження. Отже, перейти Рубікон. В сорок дев'ятому році до нашої ери Юлій Цезар порушив заборону Римського сенату і перейшов зі своїм військом річку Рубікон. Вона відділяла Галію від Північної Італії. Після цього розпочалася громадянська війна, в ході якої Цезар оволодів Римом. Зараз в переносному значенні вираз означає зробити безповоротній крок, рішучий вчинок. Жереб кинуто – теж слова Юлія Цезаря, які він вимовив під час переходу річки Рубікон в сорок дев'ятому році до нашої ери. Він порушив закон, за яким не мав права очолювати війська в межах Італії, і розпочав громадянську війну. Зараз вислів вживається, коли треба підкреслити безповоротність прийняття важливого рішення. Іти Бруте. Марк Юній Брут. Він очолив змову проти Цезаря, і коли той побачив Брута серед убивць в Сенаті, він, умираючи, вигукнув наведені слова. Хоча біограф Цезаря вважає, що він сказав інший варіант. Присмертні слова були такими: «І ти, дитя моє», оскільки Цезар встиг всиновити Юнія Брута. Вислів характеризує несподівану зраду близької людини.
Вбивство Цезаря під час зборів Сенату викликало величезне незадоволення у римлян, оскільки вони дуже любили Цезаря. Жителі шукали змовників, палили їхні будинки і врешті сенатори, які виступили проти Цезаря, були змушені втікати з Риму для того, щоб врятувати власне життя. Влада розподілилася на два табори – республіканці та цезаріанці. Республіканцями були сенатори та їхні прибічники, які хотіли відновити давню Римську республіку. Цезаріанці – це прибічники політики Юлія Цезаря, що намагалися зберегти той устрій влади в державі, який виник за його життя. У сорок третьому році до нашої ери цезаріанці Октавій, Антоній і Лепід об'єдналися, утворивши другий тріумвірат. Мета – помститися тим, хто був винен у смерті Цезаря, навести порядок в державі, звичайно, боротися проти Сенату. Марк Антоній – перший помічник Цезаря, після його смерті став, е, ну, став консулом і вважав саме себе його преємником. Марк Емілій Лепід – прихильник Цезаря, його союзник у минулому. Октавій, в майбутньому Октавіан, прийомний син Цезаря, якого Гай Юлій Цезарь оголосив своїм спадкоємцем за заповітом. Тріумвіри тепер мали необмежені права, вони ввели війська в Рим і оголосили проскрипції, тобто спеціальні списки тих людей, які були поза законом. За цими списками було вбито цілих триста сенаторів. Після захоплення Риму тріумвіри поділили владу між собою. Октавіан отримав Італію і західні провінції. Антоній, який на той час одружився із сестрою Октавіана, отримав східні провінції, а потім, поїхавши до Єгипту, познайомився з царицею Єгипту Клеопатрою і з нею одружився в Олександрії. Лепід отримав Африку, а таким чином був відсторонений від влади. Досліди. Чому другий тріумвірат проіснував так недовго? Які були наслідки його розпаду? Октавій та Антоній мріяли про одноосібну владу. Поступатись ніхто з них не хотів, тож між ними розпочалася війна. Ще за рік перед тим, як поділити владу між собою, прагнучи реалізувати плани Цезаря по захопленню в Парфії, Антоній прибув до Єгипту, де одружився із Клеопатрою. Так? Щоб помститися за це, Октавіан наказав розшукати і оголосити заповіт Антонія, за яким його діти від Клеопатри вони були спадкоємцями Риму.
Звичайно, це не сподобалося Сенатові. Тож Сенат оголосив а, війну Клеопатрі, а не Антонію. Вирішальна битва, битва відбулася саме біля мису Акцій на узбережжі Іонічного моря. Єгипетський флот був повністю розбитий. Мис Акцій – це територія Греції. Отже, тридцять першого року до нашої ери, після битви а, у мису Акцій, Октавіан переміг Антонія і Клеопатру. Вони обидва втікають до Олександрії Єгипетської, де Антоній покінчив життя самогубством, а Клеопатра намагалася вести переговори з Октавіаном і отримати для себе якісь певні гарантії. Дізнавшись про те, що Октавіан хоче провести в Римі тріумф і провести її вулицями Риму як трофей, звичайно, вона теж покінчила життя самогубством. Результат – закінчення війни між Римом і Єгиптом. Єгипет стає провінцією Риму, Октавіан залишається єдиним володарем всього Риму, закінчується республіка, розпочинається імперія. Пропоную відпочити, запрошую на фізкульт-хвилинку.
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де я сонце знов сходить, Freedom, моя доля. Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить, Freedom, світло в тобі, хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя. Там де жа, там де жа, там де жав'ю, сон набо я бачу, сон наяву. Там де жа, там де жа, там де жав'ю, ловлю твою вібрацію. Там де жа, там де жа, там де жав'ю, сон набо я бачу, сон наяву. Там де жа, там де жа, там де жав'ю, ловлю твою вібрацію.
Гай Юлій Цезарь Октавіан. Роки життя шістдесят перший до нашої ери, чотирнадцятий рік нашої ери. Одноосібне правління розпочав з тридцятого року до нашої ери. Тривало воно до чотирнадцятого року нашої ери. Запам'ятався як перший імператор Риму. Повернувшись з Єгипту, Октавіан склав з себе надзвичайні повноваження і оголосив про відновлення республіки. Так він намагався помиритися із Сенатом. Але через два дні, а саме шістнадцятого січня двадцять сьомого року до нашої ери, на заздалегідь підготовленому ним а, засіданні Сенату Октавіан дозволив умовити себе стати принцепсом, тобто першим громадянином, коли його самодержавна влада поширювалася на армію і поєднувалась з ведучою роллю Сенату у інших сферах життя. В знак поваги до заслуг Октавіана Сенат вручив йому щит із зображенням чотирьох його головних чеснот – мужність, поміркованість, справедливість, благочестя і присвоїв титул Август, який Октавіан разом із давнім республіканським титулом імператор включив у своє ім'я і став іменувати себе імператор Цезарь Август. Ці титули носили і всі інші наступні імператори Риму до падіння Константинополя уже у п'ятнадцятому столітті. А прізвище Цезарь і титул Август увійшли у багато мов світу. Час правління Октавіана Августа називають принципатом. Це необмежена влада принцепса з одночасним збереженням республіканських органів влади. Сам принцепс – це сенатор, який був перший у списку сенаторів і мав авторитетне право першим виступати, свою думку висказувати під час засідань. Побоюючись змов, Октавіан створив особисту охорону – преторіанські когорти або преторіанську гвардію. Очолював преторіанську гвардію префект преторіанської гвардії. Також в Римі було введено посаду префект Рима. Він обирався із числа сенаторів, стежив за порядком, щоб не було ніяких заворушень у Римі. Сам Октавіан Август не був великим завойовником, тож йому хотілося запам'ятатися в результаті реформування. Завоювання ж проводили його полководці. В результаті великих завоювань територія Риму значно розширилася, а самі території були поділені між Сенатом, це мирні території, які очолювали прокуратори, вони мали право збирати там податки, та території Октавіана, тобто це ті території, на яких перебували легіони від Октавіана. Під час правління Октавіана в Римі розгорнулося величезне будівництво. Це дало змогу мати велику кількість робочих місць. Самому Октавіану належить вислів «Я прийняв Рим цегляним, а залишаю його мармуровим».
Досліди. Правління Октавіана називали щасливим для Риму. Спираючись на текст та світлини, поясни, чому саме. Будь уважний, постав на паузу, детально розглянь світлини. Під час Октавіана виникла головна площа Риму, яка стала називатися Марсове поле. Саме на ній є залишки мавзолея Октавіана Августа. Хронологічна задача. Скільки років тривало правління першого імператора Риму? Якщо розпочав він своє правління в тридцятому році до нашої ери, а закінчилося його правління в чотирнадцятому році нашої ери. Відповідь. Будь уважним. Правильною є дія тридцять плюс чотирнадцять мінус один дорівнює сорок три роки. Тривало правління першого імператора Риму Октавіана Августа. Правління Антоніїв називають золотим віком імперії. Правління третьої династії Риму Антоніїв розпочалося наприкінці першого століття. Найвідомішими правителями цього періоду були Траян і Марк Аврелій. Марк Уліпій Траян більшу частину життя провів у походах, турбувався дорогами й гаванями, сприяв розвитку торгівлі. Після завоювання Дакії влаштував розкішний тріумф. Це був, були останні завоювання Риму. Траян наказав спорудити на форумі на честь себе колону, яка так і називається колона Траяна. Наступним імператором при вступі на престол бажали бути щасливішими за Августа і кращими за Траяна. Марк Аврелій був високоосвіченою людиною і правителем, вів успішні походи в Вірменію і в Парфію. Аврелій був визначним філософом, він написав трактат «Наодинці із собою». Головна думка трактату – виконуй ту справу, на яку поставлений, але виконуй її сумлінно. Аврелій був останнім імператором династії Антоніїв. Так завершився Золотий вік Римської імперії. Давайте пригадаємо, які нові терміни зустрічалися сьогодні під час пояснення на уроці. Принципат, принцепс, імператор, Август, Преторіанська гвардія, префект Риму, фіск, прокуратор. Сподіваюся, пояснення вам були зрозумілими. Перевір та оціни себе. Відскануйте ку ар-код, перейдіть за посиланням у, під відео і перевірте, як ви запам'ятали тему сьогоднішнього уроку. Для домашнього завдання. Параграф тридцять п'ять. Опрацювати матеріал. Усно відповісти на запитання рубрики «Перевір себе». Письмово виконай завдання рубрики «А ще ти зможеш». Я з вами прощаюся, бажаю успіхів у вивченні історії.